Хочу перед початком зачитати текст Священного Писання, поки, так, я попрошу, щоб не включав <laughs> нам оператор, добре. Я хотіла, щоб ми після тексту могли вгадати назву наступної доктрини, яку сьогодні ми будемо вивчати. Зачитаю. Це текст з нашого послання Ефесянам, яке ми зараз досліджуємо на суботній школі, з останнього вже розділу, і звучить так. «Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати». Так, сьогодні доктрина, яку ми з вами повторюємо, про що будемо співати, називається «Велика боротьба». Прочитаємо, як вона звучить. <clears throat> Святе Письмо розповідає про всесвітню боротьбу між добром і злом, Богом і сатаною. Усвідомлення цієї боротьби, до якої залучено весь Всесвіт, допомагає зрозуміти, навіщо Христос приходив у наш світ. Все людство залучено до великої боротьби між Христом і сатаною. Вона почалася на небі. Під сумнів було поставлено характер Бога, його закон та справедливість Божого правління у Всесвіті. Один із створених ангелів, наділений свободою вибору, у своєму самопіднесенні став сатаною, супротивником Бога. Це спричинило повстання частини ангелів. Сатана викликав дух супротиву Богу в нашому світі, коли втягнув Адама і Єву в гріх. Внаслідок цього гріха, зробленого людьми, образ Божий виявився спотвореним у людстві. З цієї причини створений світ втратив свій порядок і був спустошений під час всесвітнього потопу. На очах у всього творіння цей світ перетворився на арену світової боротьби. На завершення цієї боротьби Бог любові буде виправданий перед усім Всесвітом. На жаль, ця боротьба йде вже дуже давно. І вона дуже торкається також і церкви.
Але Бог дає сили переносити всі випробування, стояти в цій боротьбі. Ми зараз будемо співати псалом, який називається «Бурями нескорена». Про нашу церкву, яка в цій боротьбі має вижити. І маємо надію на Господа, який дає силу і підбадьорює нас. Будемо співати цей псалом «Бурями нескорена». Бурями нескорена, хоч сумна й невтішена, церква Бога Вишнього, духом ти зміцнись, підкріпись могутньою силою предвічного, в ризи правди Божої сміло зодягнись. Не сумуй і твердо знай, в небі у святилищі сам Ісус заступник твій перед Богом там. Скоро вже закінчиться боротьба на цій землі, двері благодаті Бог вже закриє сам. В цьому світі грішному, в злій горі лютому, без Христа заступника встоїть хто в житті, тільки той, хто з вірою серце упокорене, без вагань Спасителю зможе принести. Бо народ відкуплений кров'ю Агнця Божого, часу залишилось так мало на шляху. По слідах Ісусових, в силі Духа Божого, ти спасати світ іди, сміло без страху. Христос посилає Святого Духа і вірних ангелів, щоб вони допомагали народу Божому в цій великій боротьбі, направляли, захищали і зміцнювали його на шляху, що веде до спасіння. Наша задача така – встояти до кінця і не здатися, так? Тому будемо співати ще один псалом, який називається «Не відступай». Тобто навіть якщо вже тяжко і немає сили в цій боротьбі, але Господь допомагає триматися за нього і не відступати від тієї цілі, до якої ми йдемо. Будемо співати псалом «Не відступай, вже близько Спаситель». Так буває в житті, згасне промінь надії, і віра ослабне твоя. Але є в небесах вірний друг і Бог сильний, у нім силу знайде душа. Не відступай вже близько, Спаситель, ти побачиш обличчя святе. Не відступай вже близько, Спаситель, вічні оселі чекають тебе. Зникнуть тіні гріха, гори смуток не вічні, нова нас чекає земля. В серці віра в Христа, з кожним днем все міцніша, Він прийде, як сам обіцяв. Не відступай вже близько, Спаситель, ти побачиш обличчя святе. Не відступай вже близько, Спаситель, вічні оселі чекають тебе. Амінь.